30%, 40 і третя декада 30%. Тобто в декаду ми здійснюємо повернення коштів за електричну енергію. Першу декаду ми вже в січні, я так зрозумів, ну, всі розумієте, що ми вже провалили, тому що ніякі установи авансові кошти не платили. Другу декаду вже підходить до закінчення коштів, так я вже не буде. І якщо бюджет буде прийнятий, я також не можу дати гарантії, тому що у нас є чітко договірні відносини між всіма споживачами, включаючи місцевий державний бюджет, населення і інші організації, ніхто ніяких виключень не робить. Тобто, якщо не буде сплати за електроенергію, не чітка команда зі Львова на
Зрозуміло, дякую. Так, панове. Які ще запитання до Оксани Романівни? Немає?
Ви завжди інтересніше за мікрофон.
Добре, дякую. Хтось бажає висловитися? Прошу. Прошу. Прошу.
Мене чути буде, так?
Є мікрофон.
Шановний пане мер, я звернув увагу Тарас Кучма. Я би вас хотів перше запитання задати. Це зараз що відбувається? Громадські слухання чи нарада з керівниками?
Можна?
Так, будь ласка, то я питаю.
Я коли розпочинав, я сказав, я запросив всіх, хто хоче знати ситуацію з бюджетом, це і керівники, і громадськість, і всі. Я далі наголосив про те, що якщо треба є проводити громадські слухання, значить ми їх проводимо в наступні дні. Я так сказав.
Добре, дякую вам. Значить, у вас є.
На нинішній день я буду озвучувати це, будемо говорити. Це є зустріч і нарада з громадськістю. От будемо говорити так. Най буде.
Щиро вам вдячний.
Нарада з керівниками, громадськістю, всі, хто хотів прийти сюди, будь ласка.
Щиро вам вдячний. Значить, я так зрозумів, що у вас є положення про громадські слухання, вони вже готові, і ви готові вийти на громадські слухання. У вас є матеріали обговорення і тема виведення на громадські слухання. Просто немає часу, щоб ті громадські слухання провести. Але ви повинні знати і також статут територіальної громади, який говорить про проведення громадських слухань. І там вказано, коли і за яких умов повинні проводитися громадські слухання. А тепер я хочу пояснити ситуацію, яка зв'язана з громадськими організаціями і чому ми вимагаємо виконання чинного законодавства. Що будь-які обговорення і будь-які прийняття найосновнішого документа річного В місті повинні проходити після прослухання і проведення громадських слухань. І ми на це маємо повне право. Я прекрасно розумію, що є спеціалісти, які вивчають бюджет. Але мене, от як громадянина, дуже цікавить, наприклад, в додатку третьому розподілі видатків є такі пункти. Інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю, 263 тисячі. Що то за слово «інші» і з чим вони зобов'язані? І хто це розшифрує? От якраз такі питання повинні виноситися на громадські слухання. Друге, візьмемо мою медицину, яка мені дуже близька. І в такі інші заходи по охороні здоров'я внесено 1 мільйон 627 тисяч. Це дуже цікава цифра. І мене цікавить, як громадянина того міста, чи хірург, який стоїть за операційним столом, буде отримувати 8-10% за хірургічну активність, чи 40%. Чи медики в місті Дрогобичі будуть знов за свій рахунок працювати і виходити не на повну ставку, а на 0,7 ставки. Чи медики наші, які працюють, як вже було сказано попереднім виступаючим, за себе і за того пана, будуть не мати оздоровчі, чи будуть мати оздоровчі, чи будуть вони мати всі відряді для того, щоб повишувати свою кваліфікацію і не за свій рахунок з тої мізерної зарплати, чи будуть вони мати на це кошти. Це мене цікавить як громадянина того міста. І мене дуже цікавить, якщо ви кажете, що бюджет прийнятий дуже так для того, щоб затягнути паски, то я би хотів,
Він ще не прийнятий, зразу попереджаю, він не прийнятий. Ми просто підготували так.
я розумію, підготовлений бюджет говорить нам про це, що всім в цьому місті потрібно затягнути паски. То мене цікавить, чому який готується документ, і другий документ, який готується іншим чиновникам, ті паски не затягуються. Наприклад, про упорядкування умов оплати праці секретаря міської ради у 2015 році. Зачитую. Встановити у 2015 році секретарю міської ради Тарасу Метику за високі досягнення у праці або за виконання особливо важливої роботи 50% посадового окладу, премію в межах коштів, передбачених преміювання 100% посадового окладу і так далі по тексту. Можете собі взяти це рішення і прочитати. І мене, як громадянина, дуже цікавить, чому одні затягують паски, а другі починають жирувати згідно того бюджетного плану. І я хотів би вам сказати, що за такі заходи в минулому році, іменно я виступаючи особисто, На віче був позбавлений своїх повноважень комуніст-регіонал, який відмивав кошти з Дрогобича. Ті кошти акумулювалися на рахунках Єфремова. І зараз вони вертаються нам пулями і градами в станиці, в Луганській, де я поховав своїх 14 побратимів і 50 поранених. Я хочу знати, що більше такого не повториться, і націоналіст-патріот не зробить такої дії, яка була вчинена минулого року. Тому я прошу вибачення, якщо хтось думає, що ми тут хочемо якусь вести деструктив, ми просто вимагаємо закону. А закон не діє. Дякую вам за увагу.
Я попробую відповісти на два запитання для всіх. Моя ставка як міського голови становить 2600 гривень в місяць. Моя ставка становить 2600 гривень. Тому є пропозиція від депутатів, моїх колег. Тарас, ти працюєш, ми працюємо. Давай. В тебе попереду 60-ліття. Враховуючи ті пропозиції, 50% інтенсивності і 100% премії. Але це встановлюватися буде від тої роботи, яка є. Я відверто, я ж прозоро говорю, я ж не скриваю нічого. Я не вкрав. Це є пропозиція. Смієтеся, смійтеся, ну що, я маю 2600. Добре, далі. Наступне. З приводу громадських слухань. Я справді сказав, я готовий йти на громадські слухання, але я дуже вас прошу, врахуйте один такий аспект. По-перше, тим законом новим про податковий кодекс, бюджет не передбачено громадських слухань, оскільки, ви знаєте, бюджетний процес затягнувся. Ми вже мали давно бути в ньому. Але я погоджуюся, я йду на громадські слухання. Виходячи з того, що тут прозвучало, ви підтримуєте, добре, я готовий. Давайте проведемо. Але я доводжу до вашого відома, я не боюся цього, про ті всі нюанси з нашим бюджетом. Там сказали, що є якісь зауваження. Прошу, Оксана Романівна, прокоментуйте. Зараз.
Можна в кінці зібрати, якщо треба, прокоментувати все в кінці, а не після кожного виступаючого, бо це нема сенсу зараз.
Ні, ну ми ще зробимо окремі.
Я ці питання можливо і узагальнити. Що стосується 260 інші заходи. Це є заходи нашого управління комунальних ресурсів щодо проведення Аукціонні торги. І буквально 10 тисяч це є заходи, які встановлені для прийому. До нас приїжджають поляки. Це всього-навсього на їхні сувеніри. Це є місяць. Який такого, якщо раніше закладалося по 100 тисяч, то тепер закладуть по 10 тисяч. Більше нічого не закладається. Що стосується заробітної плати Тараса Михайловича Метика, я вам скажу одне. Ви просто подивіться на зарплату директора школи. Ну, то значить, що Тарас Метик нижче, ніж директор школи? Я не знаю.
Це так держава вирішила.
Ну та держава повинна була встановити нормальну оплату державним службовцям, і щоб ніхто не заглядав в
Тому держава це вирішила.
Я прошу більше не акцентувати увагу на мене.
кишеню.
Будь ласка. Зараз, зараз.
У нас у кожного державного службовця мінімальна ставка. Мінімальна. Головні спеціалісти мають мінімальну заробітну плату. Ну то що, на мінімальних ставках жити? Без надбавок? Ну давайте.
Добре, зараз там запитання, так?
Давайте можна виступати, потім вже будемо. Це був коментар. Які запитання до коментаря?
Будь ласка, зараз, запитання ще. Оксана, запитання.
Я не запитання, а висновок.
Ну, давай.
Шановний пане секретар міської ради, шановні запрошені, депутати, гості. Давайте ми з вами скажемо декілька речей, які треба, щоб ми чітко зрозуміли, що нам треба робити. Перше, гроші міського бюджету – це гроші не міської ради, це гроші територіальної громади, яка делегує певне право розпоряджатись грошима. Тобто я б хотів, щоб міська рада зрозуміла, що вона тільки розпоряджається грошима громади, але стаття 5 Конституції України ніхто не відміняв. Джерелом влади є народ. Тому народ має приймати рішення, приймати стратегію і через депутатів, підкреслюю, приймати рішення про розподіл грошей, а не міська рада нав'язувати громаді своє бачення. Це перше. Протилежна річ. Слід зрозуміти, що бюджет України сформований. Бюджет України сформований там поза 300 мільярдів, і він сформований з маленьких цеглинок. Там є бюджет Дрогобича, Львова, Лішні, Підбужа і так далі. І ці цеглинки вже чітко окреслені. Дрогобич має цеглинку, яка має дохідну частину майже 365 мільйонів і розхідну цеглинку 365 мільйонів. Так нам держава довела такі параметри. Під цей бюджет держава буде давати субвенції, субсидії і все решта, ні під який інший. Тому ми кажемо, що ми маємо з одної сторони бачення, що громада має вирішувати, як жити місту, але держава сказала, ви можете вирішувати в тих межах.
Тому перша пропозиція є така, що можна говорити про прийняття бюджету в макропоказниках на сесії, якщо дуже потрібно, тобто тих самих 365 мільйонів, і в них скільки приходить субвенцій, це рішення прийняти макропоказники, бо вони є записані в державному бюджеті, ми від них не відійдемо. А самі доходи, видатки треба обговорювати і чітко формувати з громадою. Ми чітко всі розуміємо, в країні війна, в країні бюджет державний, попри децентралізацію, я вам доведу. Бюджет Азарова залишав на місцях 20%, 80% забирав в центр. Зараз бюджет, задекларований Яценюком, залишає, що передасть гроші на місця, в результаті на місця замість 20% приходить 18%. Бо розуміємо, видатки на війну концентрують гроші в Києві. Тому бюджет дуже складний. Але для того, щоб ми могли обговорювати бюджет, перше питання до вас. Підніміть руки, хто ознайомлений в цьому залі з бюджетом. Одна людина, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Та які громадські слухання?
То перше. Друге, хто ознайомлений з виконанням бюджету за 2014 рік і з аналізом, чому він не виконаний, причини невиконання, хто є покараний за невиконання бюджету? Це теж питання. Того немає. Третє. Будь-який бюджет, як вимагає закон про місцеве самоврядування, це є розподіл коштів під план соціально-економічного розвитку. Коли в Дрогобичі розподіл коштів вирішував не план розвитку, не стратегія розвитку, а вирішувало декілька коло осіб, міський голова, його найближче оточення, якому треба було розподілити так, як вони хочуть, то для них не треба було ні громадських слухань, ні плану соціально-економічного розвитку. Так 23 роки місто і гинуло. А ми говоримо про те, що ключовим документом має, що ми хочемо мати в місті. А тоді, після того, як ми з вами обговоримо, що ми хочемо мати в місті, тоді ми маємо сказати, а як в бюджеті на це передбачити кошти. Приведу приклад. Ота схема, коли нам завжди пояснювали, що треба бюджет було раніше завищувати для того, щоб можна було поїхати в Київ і щось випросити, це схема, яка породжує 100% корупцію. Тому що коли ми запланували умовно в день дохід бюджету 100 гривень, відповідно витрати 100 гривень, а приходить 70, і замість 100 гривнів щодня треба мерії видати 70, то означає, що 30 гривнів хтось не отримає.
А якщо 30 гривень хтось не отримає, то починають включатись механізми, а як підійти до тих перших осіб і вирішити так, щоб моя служба отримала тих 30 гривень, а хтось не отримав. Дуже зручна система створити ручне керування і ручних керівників, які будуть залежати не від розподілу бюджету, де не треба втручатись владі, а будуть залежати від того, як подивиться на вас перша особа. І це одна знову з причин негараздів в місті Дрогобичі. Тому потрібно, якщо потрібно прийняти бюджет, то моя пропозиція: прийміть макропоказники, загальна сума надходжень, загальна сума видатків і затвердіть ті всі надходження з державного бюджету. І це буде достатньо для того, для укладання угод на електропостачання, достатньо угод на проплату і так далі, і так далі. Скажіть, будь ласка, ми тільки що з вами почули про те, що грошей є 16 мільйонів на ремонти, а запитів є 66. Хто буде вирішувати, що буде 66 мільйонів запитів фінансуватися? А може, територіальна громада при громадських слуханнях обговорить і прийме рішення, куди скерувати гроші? А не туди, щоб пішло на ремонт вулиці біля першого заступника міського голови, біля міського голови, а решта міста грошей не отримає. Тому, напевно, цей порядок треба міняти. Тому треба обов'язково громадські слухання по виконанню бюджету. Треба знати причини і знати тих, хто буде покараний за те, що бюджет 2014 року не виконаний. Треба буде мати підписи письмово, я ще раз кажу, від керівників управлінь і відділів, які підписуються, які мовчать зараз, а потім скажуть, бачите, такий бюджет прийняли, а ще не прийняли бюджет і не буде фінансування, тому що Майдан там щось протестував. Ні, панове, ви теж поставите підписи під тим, що ви кажете, ми так, ми той бюджет виконаємо. Має бути персоніфікована відповідальність. І останнє, передостаннє, відносно зарплати людини, яка виконує обов'язки секретаря, голови, першого заступника. Я теж вважаю, що людина на цій посаді має отримувати значно більшу зарплату. Але раз є державна система така, що ставка є така і можуть бути надбавки, Тарас Михайлович, покажіть роботу, я буду перший просити депутатів дати вам надбавки, щоб це була робота. І останнє.
Пам'ятайте, який сьогодні день. 16 січня 2014 року в державі стало днем, коли влада пішла проти народу. Коли влада в Верховній Раді прийняла закони, за якими вбивали наших людей. Не хотілося, щоб 16 січня 2015 року стало днем панування беззаконня в Дрогобицькій міській раді. Дякую.
Будь ласка. Будь ласка.
Доброго дня, шановні дрогобичани. Оскільки тут було згадано засідання вчорашнього виконавчого комітету, звати мене Кушлик Юрій, я член виконавчого комітету, який був обраний після Революції Гідності і взагалі покликаний відстоювати інтереси цієї революції. Що відбулося вчора на виконкомі? Дуже коротко. Була пропозиція погодити та передати на розгляд сесії Дрогобицький міський бюджет. Яка була наша пропозиція? Дуже проста. Погодити та подати міський бюджет лише після громадських слухань. Тому я особисто дуже вдячний всім вам, що ви сюди прийшли. Тому що ота кількість людей в залі небайдужих, за такий короткий час, які зібрались, вони довели, що їм цікаво, що ж в тому бюджеті, які ці цифри. І лише цього ми хотіли. А нас звинувачують в тому, що ми провалили проект бюджету. Ми провалили? Ми просто хочемо знати, так само, як і люди присутні отут в залі, на що підуть кошти, звідки вони підуть. А платники податків, які їх платять, просто хочуть знати, ми платимо, а їх не вкрадуть, а їх не роздерибанять, як були минулі роки. Ми просто хочемо, щоб ви спитали в розпорядників коштів, чи є закладені кошти в школах на ремонт класів. От є ви батьки, у вас є діти. Запитайтеся, є, чи нам треба здавати гроші? Ми хочемо, щоб ви запитали в розпорядника коштів по медицині. А скажіть, а є кошти на безкоштовні ліки чи немає? Просто запитайтеся, це ваше право, наше право. Ми хочемо, щоб ви це просто знали. Але чомусь вам цього донести не хочуть. От і у нас вчора на засіданні виконкому виникло таке застереження. А чому не хочуть розказати?
Ми хочемо, щоб ви знали, чи спорт, який в нас в Дрогобичі розвивається чи не занепадає, чи якщо ваші діти їдуть на змагання, ви повинні здати гроші на поїздку чи не повинні? Оце все ви маєте право запитатися, шановні. А тепер скажіть, будь ласка, як сказав Тарас Михайлович, цілий січень, всі свята, молодці, працювали над бюджетом. То що, не можна було 1 січня на 15 оголосити громадські слухання чи 2 січня? Адже за законом це треба 10 днів. У нас є друкований орган «Галицька зоря», на яку ми всі з вами платимо гроші, ми його утримуємо. То що вони не можуть роздрукувати проект бюджету, щоб кожен з вас його зараз мав в руках, подивився, які там інші, може ще якісь цифри вас зацікавлять? Я думаю, нічого страшного в тому немає. Але є просто погана звичка нагинати людей через коліно. Ми прийняли, а ви будете виконувати. Закінчилися ці часи. І лише оця позиція членів виконкому, які вчора 6 голосами підтримали пропозицію про прийняття і погодження Дрогобицького міського бюджету лише після громадських слухань. А це називається провалили міський бюджет. Ось так спотворюють, ось так спотворюють дії і хочуть викрутити їх в іншому світлі.
Це?
Ще одне слово. Тому, шановні дрогобичани, якщо ви на майбутнє будете знати, що проходять якісь обговорення, що проходять якісь громадські слухання, будь ласка, я вас прошу, підключайтеся. Я хочу, щоб кожен з вас був активним членом цього міста, мешканцем, щоб ви могли знати, що, куди. А ви знаєте, скільки вам призначили податку на нерухомість, хочуть призначити в бюджеті? Ви знаєте? Ні, не знаєте. Але ж ви маєте право це знати, бо вам це платити. Дякую.
Дякую. Зараз я відповім. На початку цієї наради я сказав, що бюджет Верховною Радою був прийнятий наприкінці минулого року. Перші документи, які ми отримали, були не на 1 і 2 січня, а 7 січня. А остаточний документ по бюджету, ще раз, з уточненнями всякими поправками, прийшов 13 січня.
Чому я і чому в бюджеті, в кодексі не передбачено громадські слухання? Я вам поясню. Тому що ми вступили в новий рік. Треба платити заробітну плату. Треба йти на торги з приводу оплати енергоносіїв. Тому, починаючи від президента до керівника уряду і всіх інших структур, вимагають: вступайте в рік новий, вступайте і жийте по нових сумах, цінах. Тому я вчора на виконком вийшов з проханням і говорив: панове, я не маю нічого громадських слухань, давайте далі будемо слухати. Але най мене зрозуміють ті, хто стоїть і не отримає завтра заробітну плату. Тому що вони можуть отримати лише тоді, коли ми подамо у казначейство документ, що є прийняте рішення про прийнятий бюджет, бо інакше субвенції не можуть піти. Тому я би хотів, щоб ви, вислухавши нині нас усіх, зрозуміли всю ситуацію. Зараз буде сесія, ми зробимо перерву, я готовий на це. Депутати з розумінням поставляться. Добре, проводимо громадські слухання, на наступний тиждень будемо приймати бюджет. Але ви маєте повну інформацію. Я нічого не крию. Хочете ви ще щось? Бажаєте проінформуватися? Прошу, підходьте до Оксани Романівни, підходьте до своїх керівників відділів галузі. У вас є інформація на руках, ми нічого не скрили. Всі документи по бюджету є на сайтах, будуть опубліковані в Галицькій зорі. Прошу дуже. Прошу, Оксана Романівна, будь ласка.
Я б хотіла тільки відповісти все-таки на питання, які ставили виступаючі. Перше питання. Формування минулорічних бюджетів, формування минулорічних бюджетів залежить від дотації вирівнювання.
Голосніше, будь ласка, до мікрофону.
Коли нам свідомо завищували доходи, занижували видатки, скажіть, будь ласка, контрольна цифра для освіти, для медицини, скільки вам не хватало заробітної плати? 3 місяці? То з додаванням коштів з місцевого бюджету вам не хватало ще 3 місяці. Фактично вам закладалося вашими контрольними цифрами півроку заробітної плати. Хто надував бюджет? Оксана Романівна? Хто вимагав поставити нормальну заробітну плату? Оксана Романівна чи керівництво? Ні. Надували свідомо для того, щоб вирвати більшу дотацію. Тому що якщо доходи вам завищують, видатки знижують, менша різниця.
Щоб забрати своє. Я перепрошую, Оксана Романівна, Оксана Романівна, Оксана Романівна.
Та я ж пояснюю.
Ми хотіли забрати своє в першу чергу від того, що вони в нас забирали.
Кого наказувати за невиконання бюджету? Кого? Коли завищили ПДФО на, вибачте мене, 25%, що податково накажете? А завищили для того, щоб забрати з бюджету. І дехто знає, працювали, і знають, як працювалося.
Не хочеться просто-напросто говорити зараз дурниці. Тепер друге питання. То, що стосується незабезпечені освіта на ремонти своїх класів. Субвенція надається державним бюджетом чітко з розрахунком. Якщо поставили правила гри децентралізовані, ну то граємо за правилами гри. Ви ж кажете, що в нас всі податки забрали. З чим перекривати ще додатково освіту і медицину? Як є чітко встановлені правила гри, що ми можемо за рішенням депутатів додати на харчування, на медикаменти. А ви хочете додавати ще. Якщо ви маєте резерви, чи знов надувати бюджет? Я надувати бюджет зараз просто-напросто буду на колінах благати депутатів. Не надувайте, тому що що? Мають наказувати мене чи начальника іншого відділу, який чи податковий за те, що не виконали бюджет? Ні. Якщо ми вже живемо по правилах, ну то давайте жити по правилах.
Якщо ви приймаєте рішення, за це треба відповідати. Якщо ви надуваєте бюджет і не виконуєте, значить той, хто зробив, то ж є рішення, написано, відповідальність покладається на кого за виконання.
Правильно.
А ви обманюєте всю громаду і кажете, то такі правила. Давайте припинимо обманювати громаду.
Ви знаєте, бюджетний кодекс писав, і я говорила це завжди керівникам. Вам дали бюджетні кошти, ви зобов'язані привести штатну чисельність до бюджетних коштів. Ви цього хочете? Давайте тоді закривати школи, медицину і все решта. Ми будемо жити тепер по средствах.
Ну давайте далі дурити громаду.